Усім добрий день! Мене звати Мороз Володимир. Я учень десятого класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят шість. Сьогодні я хотів би представити свою роботу за темою «Математика – ключ до рішення життєвих проблем». Історія свідчить, що математика, як наука, виникла і продовжує розвиватися завдяки проблемам, що виникають перед людством. Як відомо, проблема – це ситуація, що потребує активних дій від людини, а саме аналізу ситуації, збору даних, проведення досліджень тощо. Тому вирішення реальних проблем часто зводиться до побудови математичної моделі. У шкільному курсі математики зараз робиться акцент на розв'язуванні прикладних задач. При розв'язанні прикладної задачі спочатку створюють її математичну модель. У шкільних задачах математичними моделями бувають діаграми, графіки, рівняння, нерівності, їх системи, функції тощо. Для розв'язання реальної проблеми за допомогою математики необхідно зробити кілька основних кроків. Перший – перевести умову прикладної задачі на мову математики і скласти математичну модель даної задачі. Другий – розв'язати отриману математичну задачу. І третій – проаналізувати отриманий результат. Щоб створити якісну і відповідну до проблеми модель, необхідно знати не тільки математику, але й галузь, з якою пов'язана дана задача. Безліч реальних сучасних глобальних проблем вирішується шляхом математичного моделювання. Наприклад, прогнозування погоди та кліматичні зміни, аналіз забруднення, прогнозування поширення хвороб, таких як ковід дев'ятнадцять чи грип, прогнозування курсів криптовалют, аналіз міграції, прогнозування змін чисельності населення. Однак для звичайної людини достатньо опанувати матеріал з математики курсу середньої школи, щоб вирішити низку своїх проблем, таких як: як обрати найкращий тариф на мобільний зв'язок, чи вигідно купувати товари в упаковках економ, як обрати для себе побутову техніку з точки зору оплати за спожиту електроенергію, як скласти раціон харчування, щоб він був збалансованим і доступним за ціною, тощо. Для вирішення перелічених проблем достатньо мати обчислювальні навички, вміти визначати відсотки та середні значення, складати пропорції, будувати та вміти читати діаграми і графіки. Розглянемо простий побутовий приклад. Припустимо, що людина має зробити вибір між тарифами від операторів Vodafone чи Kyivstar і проаналізуємо реальні тарифні плани. Умови майже однакові, тому на перший погляд здається, що Kyivstar більш вигідний, бо людина має сплатити двісті п'ятдесят гривень, а за послуги від Vodafone двісті шістдесят.
Тоді звертаємо увагу, що в першому випадку послуга надається на чотири тижні, а в другому – на місяць. Тож якщо перерахувати вартість послуги на один день, виявиться, що Київстар дорожчий. Різниця невелика, хоча за рік набігає сто тридцять п'ять гривень. Ідея наведеного прикладу полягає в тому, що той, хто знає математику, завжди зможе проаналізувати ринок та заощадити. Розглянемо ще один реальний приклад життя пересічного громадянина України. Уявіть проблему. Людина хоче купити холодильник. Варіанти: за сімнадцять тисяч гривень, але споживає більше електроенергії, чи за тридцять вісім тисяч, проте споживає менше. Сучасні виробники часто обґрунтовують високу ціну своєї техніки, посилаючись на її енергоефективність. Але якщо зробити розрахунок витрат на електроенергію і порахувати, через скільки років переплата буде мати сенс, іноді можна зробити висновок, що заощаджені на електроенергії кошти не покриють вартість цієї моделі протягом розумного терміну її експлуатації. Для наочного прикладу я підібрав дві моделі на сайті Price Navigator. На сьогодні вартість одного кіловата електроенергії у місті Харків становить чотири гривні тридцять дві копійки. Провівши нескладні розрахунки, я з'ясував, що економія окупиться через сто вісімдесят один рік. Вражає. Висновок простий. Аналізуй інформацію, прораховуй варіанти, роби правильні висновки. У світі споживачів ми часто стикаємося з рекламною пропозицією: «Купуйте більше нашого товару, і тоді ви менше сплатите за одиницю». Розглянемо життєвий приклад. В ресторані Макдональдс пропонують чотири види порцій курячих нагетсів по чотири, шість, дев'ять та двадцять штук. Але якщо обрахувати вартість одного граму кожної порції, то виходить, що не завжди більша порція вигідніша. Наприклад, в порції з чотирьох нагетсів ціна за один грам становить вісімдесят сім копійок, а в порції з шести ціна за грам продукту становить вісімдесят дев'ять копійок. Тож виходить, якщо ви хочете купити шістдесят нагетсів, то вам дешевше купити п'ятнадцять порцій по чотири штуки, аніж десять порцій по шість. Знов очевидний висновок. Вчись мислити та не нехтуй уроками математики. У підсумку хочу зауважити, що в моєму проєкті не було якихось серйозних математичних операцій. Я прагнув показати на простих, але реальних і знайомих кожному прикладах, наскільки корисними є навіть елементарні знання з математики, знання, які можна отримати, просто засвоївши курс середньої школи. Вміння аналізувати та структурувати інформацію, вміння створювати математичні моделі для вирішення реальних проблем – це найцінніша і найкорисніша якість, яку дає людині вивчення математики. Дякую за увагу!